Ви на каналі ZetGadget, і сьогодні ми поговоримо про Nintendo Switch. Оскільки консоль, по суті, доживає свої останні дні, а можливо, в той момент, коли ви дивитесь цей ролик, вже вийшов умовний Switch 2, то дане відео – це не огляд, а скоріш відгук звичайного користувача і роздуми про те, чи варто купувати дану консоль сьогодні. Коли Switch тільки вийшла, вона мені не сподобалась від слова зовсім. Те, як має виглядати портативка, нам диктували такі консолі, як PSP, PlayStation Vita і в тому числі Nintendo 3DS. Це маленький портативний гаджет розміром з смартфон, який зручно носити з собою. Nintendo Switch на фоні цих вже класичних портативок дуже вирізнялась. Великий розмір завбільшки як планшет, і при тому доволі маленький, як для такої консолі екран, джойкони, які люфтять практично із коробки, і дуже скромна бібліотека ігор на старті. Але схоже, що компанія Nintendo дослухалась до всіх зауважень і вирішила догодити всім. Для тих, кому зайшла тема з гібридністю консолі, влаштовує розмір, але хотілося більшого екрану, вийшла Nintendo Switch OLED. А такі геймери, як я, які в портативці цінують компактність і монолітність, отримали Switch Lite. Але головним досягненням Nintendo Switch є перетворення портативки в повноцінну консоль. Практично всю свою історію портативні консолі були таким собі меншим братом. Була собі умовна PlayStation 3, на яку виходили основні тайтли того покоління, а паралельно існувала PSP, на яку теж виходили ігри, але вони були, так би мовити, другосортними. Розробляти ігри на портативки зазвичай доручали стороннім студіям, що не могло позначитись на їх якості. Там була не тільки більш примітивна графіка, але й значно простіший геймплей, націлений на короткі ігрові сесії. Тому в більшості ігри на портативках виглядали як мобільні проекти. Звичайно, тут траплялись і повноцінні порти зі старших консолей, але таких портів було не те щоб багато, і в основному це були ігри покоління PlayStation 2. На мій погляд, така вторинність і розвиток мобільного геймінгу стали причиною занепаду портативок як класу. І саме Nintendo Switch, яка дала нам можливість грати в портативі у повноцінні ігри, до яких ми звикли на PC і домашніх консолях, не лише відродила портативки як клас, але задала в індустрії новий напрям. Я більш ніж впевнений, що без успіху Nintendo Switch не було б ні Steam Deck, ні ROG Ally. Чим може бути цікава Nintendo Switch сьогодні? Особливо, коли на ринку є більш потужніші конкуренти. По-перше, це ціна. На сьогодні це найдешевша портативка, яка коштує в районі $170 за лайт-версію, в той час, коли цінник конкурента починається від $600. По-друге, це компактність. Доволі смішно, що найбільша портативка 2017 року сьогодні являється мало не еталоном мобільності і компактності. Ну і по-третє, це довгий час роботи від акумулятора.
Навіть у найважчих іграх заряду Switch вистачає від 4 до 6 годин гри, в той час, коли Steam Deck тримається максимум 2 години. При тому консоль від Nintendo під будь-яким навантаженням залишається холодною і безшумною. Стосовно графічних можливостей, то на сьогодні Nintendo Switch – це найменш потужна консоль, але фішка в тому, що для 90% проєктів цієї потужності повністю вистачає. Для прикладу, Skyrim на Nintendo Switch – це, мабуть, найкраща версія зі всіх наявних. Графіка на рівні PlayStation 4, а гра в портативі дає унікальний досвід. Те ж саме стосується і інших ігор покоління Xbox 360 і PS3. Ці ігри виглядають точно так само, як на домашніх консолях і PC, тому що в цих іграх просто нема чим навантажити Switch. В більш новіших іграх типу Відьмак 3, звичайно, графіку трішки порізали, але, як на мене, то нічого страшного. Я із задоволенням перепройшов Відьмака на Switch і, крім розширення, ніякої різниці з версією для PlayStation не помітив. Як на мене, то Nintendo Switch ідеально підходить для ретро-геймінгу. Свого часу я пропустив величезну кількість ігр з сьомого покоління консолей. Такі серії, як Resident Evil, Diablo, Sniper Elite взагалі пройшли повз мене. Проходити їх сьогодні на PC чи домашній консолі задоволення мало, оскільки на великому екрані в очі кидається мильна графіка і моральна застарілість гри, а от на портативці ці ігри заходять як діти в школу. Також на маленькому екрані Switch чудово грається невмираюча класика – Готика, Tomb Raider, Metal Gear Solid та багато іншого. З віком мені все важче знайти вільний час для себе. Робота, сім'я, діти забирають його практично повністю. А коли й випаде вільна годинка, щоб пограти, то зазвичай під рукою нема на чому. І Nintendo Switch чудово вирішує цю проблему, дозволяючи грати буквально будь-де. Навіть якщо ваша портативність не виходить за межі вашої квартири, все одно новий рівень комфорту вам забезпечений. В будь-який момент гри ви можете відправити консоль в сон і моментально продовжити гру, коли забажаєте, не витрачаючи час на завантаження, причому у режимі сну із запущеною грою акумулятор практично не сідає. Підключення консолі до телевізора і можливість грати удвох на одному екрані мене взагалі не цікавить, але я знаю багатьох людей, хто часто юзає цю фішку. Nintendo чи не єдина консоль, яка зберегла свої ексклюзиви. І хоча я і не являюсь великим фанатом такого роду ігор, але все ж таки мушу визнати, що вони доволі якісні і варті вашої уваги. Це приємний бонус для власників консолі. Ціни на ігри – це, мабуть, один з головних міфів, який зупиняє багатьох від купівлі. Я і сам довгий час в це вірив, але варто зайти на eShop, щоб переконатись, що це не так. Ексклюзиви Nintendo дійсно коштують достатньо дорого – по 60 баксів, і неважливо, чи це новинка, чи гра семирічної давності.
Знижки на ексклюзиви бувають, але не часто, десь тричі на рік, і то максимум 33%. Тому я рекомендую купляти ексклюзиви виключно на картриджах, так значно дешевше, ніж в цифрі, і до того ж картридж ви потім продасте за ту ж суму, за яку купували. А от мультиплатформу можна сміливо купувати в цифрі, на неї в eShop постійні знижки, аж до 90%. В середньому ігри обходяться в 5-10 доларів, що я вважаю цілком доступно. Чи варто купувати зараз Nintendo Switch? Питання доволі індивідуальне. Я пропоную спочатку зайти в eShop і поцікавитись, які саме ігри є на даній консолі. Якщо ви знайдете тут хоча б 25-30 цікавих для себе проєктів, то можете сміливо брати. Nintendo Switch ідеально підходить, щоб пройти старі ігри, які ви свого часу пропустили, перепройти ті ігри, які ви колись грали, і хочеться освіжити спогади, пройти ексклюзиви, яких нема на інших платформах, і пограти в актуальні тайтли, які теж тут є, хоч і не дуже багато. Особисто мені Switch дуже сподобалась, і вже другий рік це мій основний ігровий гаджет, який замінив практично всі інші. Звичайно, Steam Deck та інші аналоги значно потужніші, але вони досі мають дитячі болячки, такі як перегрів, шум, малий час роботи і величезний розмір. Коли тобі постійно треба сидіти біля розетки, то це вже не портативність. Nintendo Switch є повноцінною консоллю, де ти граєш в ігри, а не паришся з налаштуваннями і безкінечними оновленнями. Тут реально все працює із коробки. Хоча мушу визнати, що мені дуже не вистачає на цій консолі таких проєктів, як GTA 5, Mass Effect, Dragon Age, Fallout 4. Залізо Switch без проблем витягнуло б ці ігри, але маємо, що маємо, можливо, на наступному поколінні пощастить більше. А що ви думаєте про Nintendo Switch? Поділіться своїми думками в коментарях.